Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Орки знову атакували вночі. Нанесли авіаудар по дачному кооперативу в селі Кам'яне. В Степногірську в результаті обстрілу двоє людей були заблоковані в багатоповерхівці. Рятувальники їх вже вивільнили. На щастя, допомога медиків не знадобилась. Внаслідок вибухів, які запоріжці чули вночі, пошкоджено будинки у багатоповерхівках, вибуховою хвилею повибивало вікна. Окупанти полюють на цивільних в селі Приморське. Орки запустили F P V-дрон по автівці, яка стояла у дворі. Поранено сімдесятиоднорічну жінку та тридцятирічного чоловіка. Їх госпіталізували. В тому ж селі русня поцілила F P V-дроном і в автобус «Богдан», в якому їхали мирні. На щастя, пошкоджень зазнав тільки транспортний засіб. У Запоріжжі судитимуть уродженця ерефії за розбещення дитини. За даними слідства, на початку серпня цього року у Запорізькому районі п'яний чоловік зґвалтував восьмирічну дівчинку в одній з покинутих будівель. Нелюдь під вартою очікує на вердикт суду. Ховались у трубі, там і згоріли. Бійці сто вісімнадцятої ем бе ер F P V-дронами вгатили по москалям. Зіпсували, так би мовити, логістичні шляхи російських робаків. А бійці бригади «Спартан» файно підсмажили купу окупантів в окопах. Застрелив друзів та сусіда. Потім і себе. Інцидент стався днями у Комунарському районі. Запоріжець відкрив стрілянину з пістолета, вбив двох чоловіків та двох жінок. Після вистрелив в себе та викинувся з сьомого поверху. Перетворюють школи на режимні об'єкти. З першого січня сторожам у школах на окупованих територіях росіяни видаватимуть зброю та бронежилети, нібито з міркувань безпеки. Більшість сторожів – це герої ес ве о, бойовики або місцеві колаборанти, багато з яких мають нестабільну психіку. Бійці бригади «Спартан» взяли в полон орків на Запоріжжі семеро жителів Іркутської та Московської областей. Усі контрактники на війні, аби заробити грошей. Ще один кадр Євгеній з Барнаула. На відміну від інших, Женя здався у полон самостійно, адже розчарувався в великій армії. Працювала вихователькою в дитсадку, стала служити росіянцям і отримала крісло директора мешканка села Веселе Мелітопольського району Ірина Беляєва, підрашистка. З початку окупації побігла просувати руський мір, а з двадцять третього року занесена в базу «Миротворець» як співучасниця злочинів росіян проти українців. Але ж ми знаємо, яка доля чекає на зрадників. Запорізький спортсмен Микита Кітченко здобув бронзу на чемпіонаті Європи з кікбоксингу. За звання кращих боролися понад чотириста учасників сорока країн світу. Всього на цьому турнірі наші спортсмени здобули тридцять шість нагород, дванадцять золотих, одинадцять срібних та тринадцять бронзових. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.